Добрий день, любителі винограду. Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і підрізали ми виноградну шкілку, копаємо інтенсивно. Сьогодні, я думаю, закінчимо. Вчора трішки викопали. Після машини, чудо-машини, дуже швидко вона копається. Коренева не обривається, тому що вона підрізана. Зараз покажемо якість саджанця в цьому році деяких сортів. Небагато, але покажу деякі сорти, бо весь об'єм, ну, не вийде просто часу. Так що, ну, розпочнемо, дивіться, саджанці Біла Надія. Після підрізки, отак дуже чудово лопати трішечки її піднімаємо землю, щоб не травмувати кореневу. Ну, є й менші не без цього випади, ну все буде сортуватися. А ось дивіться, які чудові саджанці сорту Біла Надія. Просто прекрасні. Коренева чудова і легко викопувати після машини. Це все після цього, коли ми докопаємо цей сорт, збираємо пучки, вимочуємо сутки в ванни і в підвал тоді засипаємо. Слава Україні! Дивіться, яка чудова коренева. Вона рівномірно підрізана, на длину цього достатньо для висадки. Ну і також, щоб не сказали, сюди кожен саджанець ми викопуємо. І ось, ось така чудова корінь. Інший спосіб можна викопати. Беремо вили, отак проходимо рядок, підкопуємо його трішки кореневу, потім просто витягуємо саджанець. Це у нас флагман. Дивіться, просто коренева тут віник. Ну як же без саджанців аватару? Аватарчик викопуємо. Дивіться, також чудові саджанці по три. Клас, коренева. Чудово. Ну, де менші оці, я ж кажу, це буде сортуватись, де зовсім маленькі, це вони просто на полі бракуються. Класна коренева. І ось аватарчик, дивіться, з ягодкою. Так що ось такі, такий саджанець гібридної форми Аватар. Сорт, гібридна форма. Хто як. Так що якось так копаємо. Якість саджанців в цьому році непогана. Тому закінчуємо викопку, сортування, ховаємо. І з двадцятого жовтня розпочинаємо відправки саджанців. Ну, а ми працюємо далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.